Ну що ж, сьогодні спробуємо розповісти вам про одну із тварин, які занесені до Червоної книги України і яка ще є на терені України. І мало того, що на терені України вона є, є вона на терені Львівської області і Золочівського району. Власне, у Львівській області ця тварина збереглася лише у Золочівському районі. Це буде колишній Бродівський район, от околиці Підкаменя і в бік до Бродів. Ця тварина називається ховрах крапчастий. Занесен до Червоної книги — це одне, але на терені України було лише два заповідних об'єкти, резервати, де охоронялася ця тварина. І обидві вони на сході, це Харківська і Луганська область, і там, де йдуть бої, і одна територія окупована. У Львівській області вказувалося оселище колись на Гологорах, у Бродівському районі, і було коло Сокаля, але ніде не збереглося. Цікаво те, що, ну як цікаво, така наша історія, що в давніші часи за Радянського Союзу цю тварину старалися винищити, отруїли її всякими способами, ну, вважали, що це шкідник, що вона ніби поїдає колгоспний хліб, там ще що-небудь. Ну, вона не поїдає колгоспний хліб, вона живиться травою, всякими кониками, дрібними комахами, якогось там молюска може десь схопити, з'їсти. Це шкідник такий був у нашій голові. От цей ховрах крапчастий, він поширений десь приблизно від Волги і аж до Бугу. Було два оселища на терені Польщі, на якому то буде, на лівий берег Бугу, на терені десь там, де Холм, Люблін, в той бік. От, у Європі ця тварина вважається на межі зникнення, тільки в Європейському Союзі вона є тільки в Польщі. От, і було прийнято така Бернська конвенція, за якою види рослин, тварин підлягають охороні на терені Європейського Союзу, всієї Європи. І в Європейському Союзі це лише два таких оселища на березі Бугу.
І Європейський Союз виділяє кошти для того, щоб цю тварину зберегти, підтримати сам стан її існування. От, ну, досить прості засоби, виділяють кошти для того, щоб дати людям, селянам, фермерам молодняк великої рогатої худоби, щоб ті люди їх просто випасали, косили сіно і заготовляли, і так їх годували. І це пов'язано одне з другим, що випас сінокосіння, випас худоби — це якраз ті умови, які в нас потрібні для збереження цього ховраха крапчастого. Ну, як у нас досить так простіше, <laughs> ніхто коштів ніяких не виділяє. Ну, вже перестали труїти, і то добре. От, бо виявилося, що не шкідник і його нема. Це вже теж добре. У нашій місцевості оселища ховраха крапчастого були відомі принаймні з 80-х років. Ну, люди то знали давніше. От, таких незвичайних тваринок, по-польськи їх називають свистяки. Ну, чого свистяки? Тому що вони так стають і свистять, передають сигнали. От, але для нас стало відомо десь у 80-х роки, ну, досить таки на них звернули увагу випадково. Тоді була така програма всякі схили взяти позаліснювати, що можна розгорати, а що не можна розгорати, позаліснювати. І коли садили ліс на схилах, от і ховрахи ззаду вискакували, дивились на нас так здивовано, ставали тако і показували, що ви тут дурні на тому крутосхилі ліс садити, що ж там буде рости. Ну, а ми були такі, що ми вірили в те, що там буде ліс рости. Це оселища були відомі десь, це буде околиці Дранчі, це Дружба по тогочасному, коло хутора Лісовики, коло хімскладу. Тут це буде у нас гаї Старобродівські, і туди вверх пішло по течії Суховілки, Суховоля, Залісся. Коло Накваші було дуже велике оселище, от, і аж до Микитів. З того всього залишилось дуже мало. Ну, залишилось в першу чергу через зміну таких, через відбулися політичні зміни, які потягнули за собою якісь економічні, суспільні. Колгосп як одиницю господарювання знищили. Відповідно, в селах не стало роботи, люди почали десь втікати. Худобу вирізали, бо годувати це складно або важко, бо нема кому, або не оплачується. І раз припинився випас худоби, не стало худоби, припинили косити.
Ці місця, де були оселища ховраха, почали заростати травою. Його вимоги до середовища в тому, щоб трава була дуже низенька, ну, 10-15 сантиметрів, більше йому не можна. Тому він ті колгоспні масиви кукурудзи він ніколи не йшов, хіба лише його горали і засівали тією кукурудзою. От. І повністю загинуло оселище коло Накваші. Частина цього оселища вона відійшла в бік Микитів, але там ґрунти непридатні для побудови гнізд. Він кам'янистий ґрунт, крейдо йому погано копати. І за Микитами ще був один схил такий десь до 10 гектарів, може 15 гектарів. Суглинки, леси – це саме ті ґрунти, які йому підходять для того, щоб копати нори, жити там, і підходять для того травостою, який йому є. Низенький травостій має бути. Ну, на жаль, знаєте, дивишся, приїхали подивитися, а там той схил в минулому році розгорали і в цьому році посіяли цю ковбасу, що соя. Так дивишся на той схил і думаєш, що згадуєш, як колись в радянській школі заставляли вчити Кобзара. І так майже по Кобзареві: «Богдане, Богдане, чий ти сину, на що ж ти поміняв квітучу Україну на шматок соєвої ковбаси?» Взяли, перегорали сінокоси, землі цільового призначення, сінокіс, сіножаті перегорали, посіяли сою. Думаю, що то буде надовго і буде якась того вигода. І на території Підкамінщини вже на цей час там збереглося з десяток норів, але жилих я вже не бачив. Є питання про тому, що вже повністю загинуло. На території Бродівської громади тут ще трохи веселіше. Ми маємо два оселища між селами Гаї і Суховоля і коло Залісся. Там ще є випас худоби, підтримується, і через те і цей ховрах там зберігся. Ну, ми пропонували, щоб на тих місцях, де він живе, зробити такі резервати. У нас в Україні називається це як заказник місцевого значення, з тим, щоб там робити зусилля, якісь спеціальні умисні заходи для підтримання випасу худоби, сінокосіння. Якщо це буде недостатньо, то щоб залучати до цього і волонтерів, щоб викошувати ті схили, не дати їм зарости глодом і сосною і іншими там тим деревами. Ну, поки що у нас це так не виходить, тому що нас голосує не розум, нас голосує депутат. І депутати подивилися, їм то не сподобалося, якісь там ховрахи, а хто їх там бачив?
Хто їх там бачив? Ну, звичайно, це серйозна заявка, і тому для того, щоб показати, хто їх там бачив, показати того самого ховраха, про що йде мова, ми і вирішили зробити цю передачу, щоб і депутати місцевих рад, і керівництво тих місцевих рад, від яких залежить створення тих резерватів, ну, вони мають дати погодження, тому що це така процедура, такий порядок. Ну і там має продовжуватися випас. Випас, сінокосіння, випалювання – це складна річ сьогодні. Випалювати весною не можна однозначно, а восени під зиму це ще там треба контрольоване, треба дивитися. Це що вдасться. Коло Суховолі в 12-13 році, коли перший раз почали підраховувати цих ховрахів, було від 1000 до 1500 особин цього ховраха. Потім чисельність його впала до 200 особин, і так коливається весною, коли вийдуть молоді, стає там 200-300 особин. От, в частинах не гине, тому що хижі птахи ловлять, лисиця, от всякі такі звірі, які живляться дрібними мишоїдними, мишовидними такими тваринами. От. Ну і коло Залісся там чисельність особин коливалася від 20 до сотні. От, особин коло на Кваші там було десь понад 1000 особин, вона загинула повністю, і коло Микитів сьогодні питання те, що я казав, що можливо з десяток ще десь там, може і живих, може вже і приречених. От, ця тварина, вона не є таким шкідником сільського господарства, тому що вона не робить запасів на зиму, вона на зиму запасає не зерно, вона на зиму запасає жир. Живиться вона корінцями, зіллям, ну, та й травою, сіном, зерном, таким злакових тих дрібних, що висипається. Тобто тут питання про те, що це шкідник, це не стоїть. Стоїть питання про те, що цей вид потребує збереження на терені Європи. Ну і ми хочемо отримати допомогу від Європи, то повинні якось сприймати і європейські цінності, а не то так, ви дайте нам гроші, а потім ми ті гроші десь там собі щось там придумаємо. По Підкамінській громаді ми пропонуємо створити заказник, ландшафтний заказник місцевого значення. Ну, чому ландшафтний? То є комплексний, де будуть і тварини, саме ховрах, там є декілька видів тварин і птахів, Які занесені і до Бернської конвенції, і до Червоної книги України. Ну, але головне для нас найбільш важливе — це ховрах крапчастий. А також там є десь до 10 видів рослин Червоної книги і два види занесені до Бернської конвенції. Це по рослинах, тому це має бути комплексний заказник. Ну, там є найбільше оселище, найбільше зростання по рослинах, це буде зростання ковили. Це дуже велике зростання на нинішній час, яке збереглося <coughs> у Львівській області. От, це має питання вирішувати саме Підкамінська громада. Матеріали всі були подані Міністерству екології, вони переслали у Львів, Львів переслав Підкамінь, а в Підкамені вирішили, а ми щось собі придумаємо своє, посіємо ковбасу. Так, ну, як кажуть у нас в Одесі, жадність фраєра губить. Десь воно та й вилізе боком. По Бродівській громаді подані матеріали для створення двох резерватів, тобто по-нашому це називається заказник, зоологічний заказник місцевого значення, не ботанічний, а саме зоологічний. І основне їх призначення — це коло Залісся, коло Суховолі. Зберегти саме цього ховраха крапчастого. У Львівській області немає об'єктів заповідного фонду, в яких би охоронявся ховрах крапчастий. І на терені України, нинішній території, яку контролює уряд, немає теж об'єктів, в яких би охоронявся ховрах крапчастий. Тобто Червона книга у нас є, розмов у нас є багато, а от простої елементарної дії, воно не врятує нас надання статусу, тому що статус заповідності — це перший крок. І після того першого кроку треба буде робити ще якісь заходи. Ну, по ховраху в нас проблем не повинно бути. Вирубка кущів, сосни глоду і підтримання в стані придатному для випасання худоби. Тут можливо поєднати, я думаю, що є цікаві пропозиції, щоб випас українська сіра степова, така є порода корови, це у нас старовинний такий порода, виведена в Україні, і під це виділяє також кошти. Може пастися ця корова, може пасти будь-яка інша. Але можна поєднати створення цих двох заказників для збереження ховраха разом із громадськими пасовищами. Така теж програма є. Тобто поєднати зусилля, ресурси в одному місці в один час і досягти хоч що-небудь, якогось позитивного кроку вперед. У раніші часи, ну, що маю на увазі до 12-го року, ховрах крапчатий заселяв і долину, і цей пагорб, ці схили, і потім по тій балці входив туди аж на колгоспні поля. В далеко в поля він не заходив, тому що йому потрібні умови для проживання. Але по краю полів, тих, які ще колись називали колгоспними, він ще собі проживав. Оцей схил розгорали десь Десь 15-16 рік. І ховрах крапчастий тут ще тримався рік, тримався по краю із лугом. І далі тут він загинув, тому що він не терпить оцеї щорічної оранки і не терпить, коли високий травостій. От той схил не ораний залишився. От, і там ще той ховрах був принаймні в минулому році. Спробуємо ще і в цьому році побачити. Сама долина річки, тут випасали велику кількість худоби, і колгоспна худоба була, громадська була, і приватні люди в череду випасали. І цю всю траву, яка тут є в долині, вони тут буквально вистригали чи вибривали. І саме отакі місця, де дуже низенький травостій, потрібні ховраху крапчастому для проживання. Як тільки покинути, тут вже долина, бачите, вже початкова стадія його загибелі буде. Як тільки покинути косити, покинути випасати худобу, піднімається травостій і все тоді пропаде. На щастя, худобу ще не всю вирізали, і є череда худоби громадської, і ми підемо, запитаємо у пастухів, що вони нам скажуть, чи знають вони щось про ховраха крапчастого, чи не скажуть нічого. Тут, де ви пасете корови, колись були такі ховрахи крапчасті, стовпчиками стояли.
Були.
А давно вони були?
Там того року були, і того року.
А в цьому році?
Того року я не бачив вже поки.
Не бачили. А де вони були саме?
А от так по горбаках норих.
Ага. А так бігають між коровами по березі,
Ну, так збоку бігають.
а по березі вже нема.
Ні.
Нема вже. Ми відійшли, скільки буде, десь 5-6 метрів від дороги польової і зразу натрапили на нори. От. Це нора ховраха крапчастого. Вона має таку особливість будови, що вона вхід туди йде вертикально. Глибоко може бути пів метра до метра, аж потім вже в бік іде відвід і там і собі живе або ховається. От, одна нора маємо через метр, друга, о, ще метр, третя. Тобто ховрах тут ще є. І якщо придивитися, видно трошки продопкана, ніби як стежка. Це він з одної нори собі по поверхні перебігає в другу. В них дуже чітка система сигналізації. Він один стає так стовпчиком, подивився, о, І по свисту вони розповідають сусідові за 50 метрів, за 100 метрів, хто на тій території з'явився. Але якщо тихо стояти спокійно, і коли вони дуже хочуть їсти або хочуть погрітися, то вони виходять на поверхню. Особливо молоді, ті, які в травні народилися, то вони людей підпускають до 30 метрів. Ховрах крапчастий потребує ось саме такої от поверхні, що низький травостій. І поки є випас худоби, і поки ще було колись випалювання, але знову ж таки випалювання весною це погано і для рослин, і для ховраха, і випалювання під зиму — це були різні речі по впливу. Ховрах закопується в землю, залягає в сплячку вже в вересні місяці, в жовтні місяці він собі бачить і затикає вихід з нори, закриває нору, щоб туди ніхто до нього не заліз, коли він буде зимою спати, і собі там сидить, кимарить. І вже в березні, середина березня, кінець березня, відкриває нору і виходить на поверхню. І в той час те випалювання для нього шкідливе. Значить, то є два різних чинники таких по впливу своєму, що осіннє підзимне випалювання костриці чи старики, які практикували сотні років, якщо не тисячі, місцеве населення, тому що іншого способу втримати поверхню не було. От, і весняне це наносить шкоду і для рослин, і для тварин, для тих є. От, поки така низька поверхня трави, він буде собі жити. Як тільки покинути тут випасати худобу, покинути якесь інше, викошувати, починає засіватися кущі, потім піднімаються трави. Ми побачимо десь на іншому, може, місці, от саме там як ті стадії зникання поселення ховраха крапчастого. Ну, вже на цьому лузі, де ми бачили, вже почалося заростання, кількість худоби дуже низька, ну, хоча попередні роки було ще менше. От як тільки припиниться випас худоби, тоді, значить, ховрах загине і тут. Скільки років залишилось жити цьому ховраху крапчастому на нашій місцевості, на терені Львівської області, на терені України, це залежить лише від нас. Від того, наскільки нам хватить в голові. Будемо думати не зеленими листочками, а от тим <laughs> природою, яку би треба зберегти. Раз це природа створила ту тварину, наче вона для чогось призначена. Ми прийшли, це вже було, і треба так, що коли будуть нас виносити, щоб це все залишилося.